Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про те, що таке Open Source і чому його використовуємо у своїй професійній діяльності та, зокрема, на курсі ГІС у просторовому плануванні. Спочатку пару слів про визначення терміну. Open Source – це достатньо широке поняття, яке включає не лише програмне забезпечення, а взагалі усю людську діяльність, згідно якої вихідний код, методи та інструменти програмних продуктів або наукових досліджень, або проєктної документації тощо є відкритими для широкого загалу та можуть вільно використовуватись, поширюватись і модифікуватись усіма бажаючими. Open Source Software або українською програмне забезпечення з відкритим кодом – це таке програмне забезпечення, яке випускається за ліцензією, в рамках якої власник авторських прав надає користувачам права на використання, вивчення, зміну і поширення програмного забезпечення та його вихідного коду. Open Source Software, програмне забезпечення з відкритим кодом, розповсюджується під різними типами ліцензій, які регулюють особливості його використання та розповсюдження. Open Source Software є частиною більш широкого терміну Free and Open Source Software, F O S англійською або українською вільне програмне забезпечення з відкритим кодом. Такий підхід є протилежністю проприєтарному програмному забезпеченню, яке перебуває під обмежувальним авторським правом або обмежувальним ліцензуванням, і вихідний код, як правило, прихований від користувачів. Пару слів про певні обмеження або недоліки open source, які можуть виникати в роботі з ним. Перше, про що варто згадати, це те, що в вільному програмному забезпеченні може бути гірша документація в порівнянні з платним комерційним П З. Це можна подивитись на прикладі QGIS, де достатньо широка офіційна документація англійською мовою, яка є на офіційному сайті, не повністю перекладена українською мовою. Це пов'язано із тим, що перекладачі українською мовою є волонтерами, які роблять це безкоштовно і у вільний час. В такому випадку, якщо ви бажаєте отримати документацію українською мовою, то ви можете підключитись до цієї групи волонтерів і допомогти їм із перекладом. Із першою проблемою також пов'язана наступна, це те, що не завжди можна отримати одразу підтримку щодо роботи з програмним забезпеченням. Це пов'язано із тим, що підтримка надається децентралізовано і, відповідно, ви можете мати певні проблеми, відповіді на яких вам доведеться шукати самостійно. У платному програмному забезпеченні, як правило, ви можете звернутися із певними питаннями до дистриб'ютора і отримувати від нього підтримку. В безкоштовному програмному забезпеченні вам потрібно самостійно знайти компанію, яка займається підтримкою, і вже до них звертатися з тими чи іншими питаннями. Або ж, як я вже зазначив, самостійно вирішувати ці питання через Google. Третя проблема, на яку я хочу звернути увагу із свого особистого досвіду, це певна непослідовність у дизайні коду або інтерфейсу програмного забезпечення. І, як правило, це пов'язано із тим, що розробкою займаються різні групи фахівців, а загальні вимоги до дизайну програми, вони часто бувають недостатньо жорсткими і трошки розмитими, тому кожна група розробників може по-своєму щось там створювати. Розробники QGIS свідомі цієї проблеми і працюють над її вирішенням. І те, яким чином відбувається модернізація і розробка програмного забезпечення, ви можете побачити на офіційній сторінці QGIS. Там ведуться дискусії і анонсується виправлення інтерфейсу програми. Пару слів про переваги Open Source, яких насправді дуже багато. Перше і основне – це те, що зазвичай open source програмне забезпечення легше отримати. На прикладі QGIS ви можете побачити це, що ви заходите на офіційну сторінку QGIS, просто завантажуєте це програмне забезпечення і через декілька хвилин починаєте користуватись. Відповідно, така можливість призводить до ширшого використання програмного забезпечення, про що ми трошки далі поговоримо. Крім того, в цьому програмному забезпеченні часто використовуються стандарти з відкритим вихідним кодом, стандарти передачі даних, обробки даних, і це часто прискорює адаптацію цих стандартів професійною спільнотою. Прикладом може бути стандарт GeoPackage, який за пару років заполонив е, сферу ГІС, тому що цей стандарт відкритий, у нього відкритий код, відкрита ліцензія, ним може користуватися будь-хто. Друге, це те, що для програмного забезпечення з відкритим кодом потрібні менші витрати на маркетинг та логістичні послуги. Тобто ви не витрачаєте гроші свої або свого підприємства на купівлю цього програмного забезпечення, і ви не витрачаєте час на те, щоб зробити цю процедуру купівлі програмного забезпечення. Немає цих бюрократичних певних перепон, і вільний час і гроші ви можете спрямувати на розвиток свого бізнесу.
Третя перевага, яка, на нашу думку, дуже важлива для українських реалій, коли ми воюємо, це те, що використання Open Source дає можливість створити стійке і масштабоване урядування. Особливо це стосується місцевого рівня. Наведу приклад, коли громада має стрімко масштабуватись. Наприклад, у вас якась частина території окупована, і, відповідно, масштаби урядування зменшуються, тому що ви певні території вже не можете підтримувати. Або ж, наприклад, певна кількість людей з громади переїжджає в інші місця, евакуюється, і вам на новому місці потрібно забезпечити взаємодію із локальними громадами. Або ж навпаки, якась територія деокуповується, і вам швидко потрібно забезпечити діяльність комунальних служб, екстрених служб, забезпечити населення до окупованих територій там, водою, електрикою, таке інше. Для цього вам потрібно мати певне програмне забезпечення, щоб фахівці могли ефективно працювати. Вам, можливо, потрібно збільшити кількість фахівців і збільшити кількість встановленого програмного забезпечення. Це може відбуватись дуже різко. І в таких випадках, як при зменшенні обсягів урядування, так і при різкому збільшенні обсягів урядування, є доцільно використовувати open-source програмне забезпечення, тому що ви не витрачаєте час на закупівлю нових якихось ліцензій програмного забезпечення, ви не витрачаєте час на комунікацію з дистриб'юторами, тощо на визначення своїх проблем, там, потреб, вам це не потрібно. Ви просто берете те програмне забезпечення, яке вам зараз негайно потрібно, і його використовуєте. Четверте, на що ми хочемо звернути увагу, це те, що Open Source дає потенціал для прискорення інновацій. І в Європі це достатньо поширене явище, коли уряди стимулюють використання open-source програмного забезпечення. Таким чином вони зменшують витрати на його підтримку і роботу і збільшують сферу застосування і обсяги застосування. На прикладі України ми можемо сказати, що наявність відкритих безкоштовних інструментів для просторового планування, яке створила наша ініціатива, вона дозволяє професійну діяльність усім архітекторам-планувальникам в Україні. Вам не потрібно вкладатись додатково в якесь там проприєтарне програмне забезпечення, ви можете скачати базу даних, файл проєкту QGIS і почати свою професійну роботу. І на сам кінець можна сказати, що open-source програмне забезпечення, воно набагато більш динамічне у швидкості розробки і більш надійне за рахунок того, що зазвичай тисячі людей, тисячі фахівців тестують і виправляють помилки програмного забезпечення. А знову ж таки QGIS з його великою кількістю розробників є прикладом такої динамічної розробки. Зараз декілька прикладів використання принципів open source.
Звісно, це програмне забезпечення, основні мови програмування, вони open-source. Також мобільні телефони працюють на Android O S, основою якого є Android Open Source Project, це також open-source проєкт. Значна частина веб-браузерів є open-source, значна частина різноманітних графічних програм, також ГІС-програм, вони є open-source. Крім того, принципи open source застосовуються в медицині, в будівництві і в урядуванні. Зокрема, нещодавно державне підприємство «Дія» опублікувало свій вихідний код свого застосунку, і кожен бажаючий може з ним ознайомитися з цим вихідним кодом і використовувати у своїй роботі після погодження з умовами ліцензії, за якою цей код поширюється. Насамкінець, наш особистий досвід використання Open Source. Наша ініціатива «Відкриті інструменти просторового планування для України» відбулась завдяки тому, що ми використовували в роботі open source програмне забезпечення QGIS і також системи баз даних GeoPackage та PostgreSQL. В дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ми створили цю базу даних відповідно до діючих нормативів, також створили інтерфейс і певні корисні плагіни для роботи з містобудівною документацією. Детальніше про ініціативу ви можете почитати за посиланнями на слайді, і за бажання ви також можете підключитись до розробки цих інструментів і подальшого їх покращення. Насамкінець пару посилань для самостійного вивчення про те, що таке є Open Source, про порівняння різних типів ліцензій, за якими поширюється open source програмне забезпечення, а також деяка інформація щодо використання відкритого програмного забезпечення в Україні.